Українці тужать.
Тому що в Сполучених Штатах скасовують тепер департамент освіти.
Якщо американці тупіє, то це заслуга Міністерства освіти. А де Україна? І розказували, що найкраща освіта в світі.
В Штатах, якщо в тебе і в мене буде там максимальна кількість балів, а в них в пріоритеті жінка, то я отримаю місце.
І ха-ха-ха, тупий Трамп розігнав Міністерство освіти. На українців знов звалилася недуга.
Не на українців.
На українців, на українців, бо українці тужать, значить звалилися на українців.
Але ж тужать вони, тому що в Сполучених Штатах скасовують тепер департамент освіти.
Так, але горюють з цього українці. Українці вважають, що стане погано, значить це погано українцям. Якщо американцям від цього добре, то значить <laughs> на американців звалилося щастя, а на українців звалилася біда. Мене дуже засмучує те, що я бачу в коментарях під всякими там блогерами чи статтями, де українці приходять, читають цю новину, ну їм подають ще так трошечки такі ха-ха-ха, тупий Трамп розігнав Міністерство освіти. І вони хапають цю всю штуку і біжать, кричать: американці тупіє, тупіє! І що саме мене вразило, що в якихось націоналістичних навіть чатах люди не стидаються тягнути Задорнова і такі: а? От? Казав наш мастер, от, смотрите! Стане тупі. Ну, це ж, типу, снахач. Сам дебіл, який впав в якийсь маразм на старість років. Комуністичний діяч, там повністю оцей проросійська подстілка, і люди тягнуть оце і показують, ну, це ж російський наратив, це тупо ІПСО.
Розтягують однозначно, і кожен же будує на своєму власному досвіді, що розтягувати. Відповідно, якщо я в дитинстві виросла на якомусь нахачі, зрозуміло, що я в першу чергу буду його цитувати.
Ну, я не знаю, мені здавалося, що там покоління помолодше має бути, ну, таке. Саме ж смішне, що вони розказують про те, що американці тупії, але тут є два факти. Перше, Міністерство освіти існує вже 45 років, тобто, якщо американці тупіє, то це заслуга Міністерства освіти, воно там є, ну, департамент, вибачте. Американське Міністерство освіти, департамент освіти, був створений не так давно, в 80-му році, в 79-му році. От, як окрема штука. Але саме початок, йому вже 150 років, він був створений в 1860 році. На початку це міністерство, яке було формально освіти, воно не займалося тим, чим займається зараз. Воно збирало просто статистику і мало порадний якийсь орган для того, щоб радити іншим школам. От оця школа якби гарно працює, у неї учні показують високий результат, то ви робіть так само. Вона не могла диктувати, вона просто збирала дані і показувала, як де, що відбувається. Вона не розпоряджалася грошима, вона нікого не змушувала, нікого не розформовувала і не нав'язувала ніякі системи. Зараз Міністерство освіти, воно, наприклад, там, щоб було побільше гендерів. Це одна з ключових, якщо ви там спитаєте <laughs> навіть в пошуковику, чим займається Міністерство освіти. От українець теж розпускає Міністерство освіти, бо стануть всі тупі, а одна з задач Міністерства освіти – це підтримка різноманітності, гендерної різноманітності і підтримка цього диверсифікації там культури.
Швидше забезпечення рівної участі. Тобто вони забезпечують те, щоб кожна людина мала рівний доступ до освіти.
Так, незалежно від того, вмієш ти, не вмієш, хочеш, не хочеш, але будеш.
Насправді по-різному, тому що виросли штоноги з того, що, допустимо, в тих самих Сполучених Штатах якраз і була проблема з вступом інших національностей, з тих самих і корінних жителів, індіанців, афроамериканці, латиноамериканці, тобто їм давався складніший доступ через А – відсутність коштів, через Б – упередженість. Тобто їм треба було докладати більше зусиль для того, щоб отримати місце. І в продовження того, що ти говориш, дійсно, одна з функцій, яка зараз є в цього департаменту освіти, це ще й видача грантів студентам на освіту.
Так, розпорядження грошима – це ще одна додаткова штука. Мені теж здається, що це дуже підозріла діяльність. Тобто у неї видача грошей людям, які не мають грошей. Друге – це регулювання, хто може що робити в школі, що не може, оце там освітнє. І третє – оце якби забезпечення рівного доступу, під яким мається на увазі, що ми по квотам набираємо, наприклад, якщо ти відкрито заявив, що ти гомосексуаліст, у тебе вищий шанс потрапити кудись, наприклад, в університетську набір.
Я просто почала думати, як воно в Америці насправді, тому що в нас це не зовсім підвищує шанси, просто є державне замовлення, і це фактично як замовлення будь-якої іншої організації. Тобто я організація, я замовляю, відповідно, я маю право вибирати, кого я хочу бачити на тих місцях.
Ну, окей, хай буде держава замовником, я ще б хотів би, щоб вона розпоряджалася своїми грошима, а не чужими, але най вже буде. А друге, це те, що... А де Україна? У нас <laughs> 70 років радянської влади було абсолютно тотальне міністерство освіти, яке все розказувало, приватного не могло бути нічого. І розказувало, що найкраща освіта в світі. От. Потім у нас 35 років незалежності, і за 35 років незалежності у нас теж Міністерство освіти нікуди не ділося, воно просто переросло з Радянського Союзу, не декомунізовано, там якось собі кульгає. І що? У нас Україна завдяки цій освіті, що вона досягла? Найбідніша країна Європи.
Ну, ми ж тільки кілька років тому почали нарешті робити реформи в освітній сфері і трохи віддавати важелі управління на місця.
Ну, тобто робити те ж саме, що робить Трамп, передаючи владу згори донизу.
На рівень шкіл, університетів, щоб школи, навчальні заклади самостійно могли вирішувати, як і що вони хочуть робити.
Тобто передача влади від царя-імператора до холопів, до посполитих – це сором, так? Українець цього проти? Я думаю, що ті люди – це якісь несвідомі українці.
Ну, я сподіваюся, що ми будемо рухатися саме в цьому напрямку, нехай, як ти сказав, несвідомості. <laughs> Тому що я за свій дорослий вік ще додатково навчалася попри обов'язкової умовно освіти на дуже багатьох курсах і продовжую це робити.
Так, що з нами не так, коли ми йдемо освічуватись попри вимоги міністерства. Вони сказали, все, ти корочку маєш, іди на завод. І я такий, я ще хочу це вивчити.
Так.
Самостійно йдеш і платиш гроші, витрачаєш свій час, ну, і люди так всі роблять.
І корочки не просиш.
Ну, це до того, що якщо міністерство не змушує, то люди все одно будуть робити якусь освіту. І навіть батьків дітей будуть відправляти і так далі, і так далі.
Та, тому що я сама зацікавлена в цьому. Я хочу краще майбутнє для себе, і я хочу краще сьогодні для себе. А якщо я хочу краще сьогодні для себе, значить я дивлюся по сторонах і думаю, а що мені для цього треба?
У мене є таке відчуття, що звичайний українець чомусь вважає найбільшим ворогом і найбільш там огидною людиною українця, який біля нього. От його сусід ні в якому разі не буде навчатися, навчати своїх дітей, щось там робити гарне. Сусід, який там в сусідньому селі, теж не буде цього робити. Може, він навіть і гірше. Там в сусідньому місті, в сусідній області це взагалі така, ну, ледь, ледь не війна. А хто у нас найкращий? Хто це все виправить? Пан міністр, пан якийсь директор, який буде далеко, ти його ніколи не побачиш і не будеш знати. При цьому, хто краде гроші наші, хто корупціонер, хто збиває людей на переходах на смерть і бухий там робить якусь херню, кого ми всі ненавидимо? Владу. Як поєднується оця штука, що люди ненавидять владу, але, ну, сусід же мій гарно не зробить, хай влада робить.
Так, а той же ж самий сусід завтра стане владою.
Так, завтра він стане владою і такий, ну, а я його знав, я його в дитинстві знав, ми в садочок один ходили.
А тепер да.
Отак, от тепер я отакий.
Та, я насправді не розумію, як це поєднується в голові в людей. Можу собі розказати, що це так само з культурною зміною і з тим, що нам дуже довго нав'язували цю парадигму світу, що я сам не можу для себе вирішити, і сусід не може сам для себе вирішити, що нам обов'язково треба царя, який буде за нас вирішувати.
Який нас змусить до чогось.
Якийсь нас змусить до цього, до чогось. І я пам'ятаю один наш з тобою розгон, коли я розказувала, в чому ж така різниця між нами і снохачами, що там є цар і є бояри довкола, а у нас всі на одному рівні.